Доброго дня! Розпочнемо урок української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про однорідні члени речення. Записали число, класна робота. Будьте уважні і пишіть каліграфічно. Не забудьте натискати на паузу. Чи можуть бути залежні слова при однорідних членах речення? Так, тобто ми можемо поставити від однорідних членів речення до цих слів питання. Ось, наприклад, є таке речення. Записали посерединці вправа дев'ять і запишемо речення. Айстри, гладіолуси, жоржини красувалися на клумбі. Визначаємо головні члени речення у цьому реченні. Тисніть на паузу за потреби. Хто виконує дію або що виконує дію? Айстри. Що? Айстри, що гладіолуси, що жоржини. У нас будуть однорідні підмети, це ми вже помітили, підкреслюємо їх одним, однією лінією. Що робили? Та що айстри що робили? Красувалися, гладіолуси що робили? Красувалися, і жоржини що робили? Красувалися. Підкреслили двома лініями, це в нас буде присудок. Красувалися де? На клумбі. Це будуть, будуть другорядні члени речення, їх підкреслюємо пунктирною лінією. Так, а тепер нам потрібно поширити це речення а, запитаннями, поширити залежними словами від однорідних. Ну, наприклад, тепер запишемо це речення так само, але ось дамо відповідь на ось ці запитання. Які айстри, які гладіолуси, які жоржини. І запишемо вже оновлений варіант. Хай будуть червоні айстри, рожеві гладіолуси, кольорові жоржини красувалися на клумбі. Таким чином записали ось це речення. Таким чином у нас е, залишились всі ті самі головні члени та другорядні, але від ось цих однорідних членів речення, від однорідних наших підметів, з'явилися залежні слова. Ми можемо поставити питання: айстри які? Червоні. Гладіолуси які? Рожеві. Жоржини які? Кольорові. Записали ось це речення. Над словом червоні в дужках записали ось так от слово які, питання які. Над словом рожеві в дужках записали питання які. Над словом кольорові в дужках записали питання які. Також підкреслили всі члени речення. Айстри – це підмети, так само, як і підкреслювали в цьому реченні. Ось ми з вами зробили залежні слова від однорідних.
До речі, ці залежні слова – це будуть другорядні члени речення. Так, айстри які, червоні. Ми підкреслюємо пунктирною лінією. Будьте уважні. Запам'ятайте, однорідні члени речення можуть мати при собі залежні слова. Наступна вправа, і ця вправа буде у вас додому, і, тобто ви бачите, ви одночасно робите і домашнє завдання у класній роботі. Давайте визначимось. Нам потрібно за цими схемами зробити речення. Запишемо наш варіант. Далі ви складете речення самостійно, спробуйте зробити свої речення. Якщо не вийде, не хвилюйтеся. Ну ось, наприклад, у нас, бачите, в першій схемі запозначено підмет, підмет, присудок і другорядний член речення. До підмета потрібно підібрати ось залежні слова, тобто які ви відповідали на питання яке. Тобто є якийсь підмет, який описується, бачите, словом яке. Наприклад, записали собі, це у нас вправа десята посерединці, перше речення. Жовте курча, кома, біле кошеня жили у бабусі. Таким чином підкреслили, хто виконує дію підмет курча, підмет кошеня. Що робили жили присудок, підкреслили. Жили де? У бабусі, підкреслили пунктирною лінією. Курча яке? Жовте, підкреслили пунктирною лінією. Над словом жовте написали питання яке у дужках. Кошеня яке? Біле. Над словом біле поставили питання яке і підкреслили пунктирною лінією. Це в нас будуть другорядні члени речення, але ось це залежні слова жовте і біле від підметів. Слово жовте залежне від слова курча, воно до нього відноситься. Слово біле залежне від слова кошеня. І так далі, бачите, як все просто. Ну, з залежними словами ми з вами вже побудували. Далі дуже просто, тут навіть залежних слів особливо немає, просто склали речення з однорідними членами. Ось тут у нас повинен бути перший підмет, далі два присудки і другорядні члени речення, далі другорядні члени речення, потім присудок і потім тільки однорідні підмети. Спробуйте зробити самостійно ось ці два речення. Будьте уважні. Ну, наприклад, вітер завиває, стогне над землею. Це для прикладу, його можна не записувати, ви пишете свій варіант. У лісі виросли Опеньки, лисички, маслюки. Це види грибів. Бачите, у нас в даному випадку буде що опеньки, що лисички, що маслюки. Що зробили? Виросли і де у лісі. Ось все підходить. То будьте уважні, запишіть все гарно. Зробимо наступну з вами вправу. Вправа одинадцята, її записали у зошит. Так, робимо її разом. Треба поширити речення словами, залежними від однорідних членів речення. Записали вправа одинадцята, перше речення обов'язково собі позначили. Будьте уважні. Самостійно позначили головні члени речення та залежні. Однорідними членами реченнями, однорідні члени речення і другорядні самостійно позначили. Однорідними членами речення у нас будуть другорядні горіхами, жолудями, шишками. Їх треба поширити залежними словами. Наприклад, ми можемо записати те саме речення, але вже з поширеними. Тобто скажемо, які горіхами, якими горіхами вона любить ласувати, якими жолудями та якими шишками. Записали це саме речення наступне. Білка любить ласувати ам, ну, якими? Лісовими горіхами, стиглими жолудями, молодими шишками. Записали це все. Над словом лісовими поставили питання якими. Над словом стиглими поставили питання якими. І над словом молодими поставили питання якими. Це у нас будуть залежні слова від однорідних. Так само наступне речення з абзацу записали: сонечко підіймається та обігріває землю. Сонечко – це у нас підмет, що робить підіймається присудок, обігріває також присудок, обігріває що землю, другорядний член речення. Це все собі записали та підкреслили. І треба поширити однорідні члени речення, ось підмети наші, залежними словами. Записали ще раз це речення, але вже поширеними. Сонечко зранку підіймається та лагідно обігріває землю. Таким чином, у слова підіймається виникло залежне слово. Підіймається коли зранку. Над словом зранку поставили питання коли. Далі обігріває як лагідно. Над словом лагідно поставили питання як. Ось і все. Ми поширили речення залежними словами від однорідних членів. Дякую всім за увагу!